двадцять третього вересня у Житомирі стартували тренінги для практичних психологів десяти навчальних закладів нашого міста. Лекторами стали польські тренери.
Projekt Odbudowa Nadziei. Projekt jest wykonywany w ramach grantu RITA, czyli Polsko-Amerykańskiej Fundacji Wolności, która nastawiona jest na szeroko pojęty rozwój, żeby
Сьогодні ми починаємо реалізовувати проєкт під назвою «Відновлення надії». Він фінансується Польсько-американським фондом свободи у рамках програми «Ріта». Головна ціль нашого проєкту – це співпраця зі спеціалістами у галузі освіти, щоб підготувати їх до попередження проблем.
takiej pracy pierwszej, jeszcze przedspecjalistycznej pomocy.
На семінарах розглядатимуть питання профілактичної роботи у галузі поведінкових розладів, пов'язаних з війною. Звернуть увагу на роботу з воєнними травмами та відновленням.
Психологічна підтримка для дітей, батьків, педагогів є надважливою завжди, але так як зараз в країні війна, зараз досить багато запитів саме ось такими батьки звертаються: допоможіть діткам, допоможіть нам. Тому це дуже важливо. Я очікую отримувати нові знання, дізнатися якісь нові підходи, методи в роботі не тільки з дітьми, але й з батьками і педагогами, тому що це важливо для нашої роботи.
Наразі психологи навчальних закладів постійно беруть участь у різних тренінгах, семінарах і програмах, щоб покращувати свої навички та вміти допомогти оточуючим у незвичних умовах. Психологиня ліцею номер три міста Житомир Ірина Рослякова розповідає, з початком повномасштабного вторгнення до вже відомих підліткових запитів додалися нові, тож потрібно навчатися новим інструментам допомоги.
У нас багато дітей В П О, да, тобто внутрішньо переміщених осіб, і для них адаптація тут є в такий великий засіб. Є люди, які втратили близьких людей на війні і під час, так, обстрілів. І є діти, які з тимчасово окупованих територій до нас потрапили. Це також такий запит. Дійсно, коли ти опинився в такій ситуації, будь-який досвід, будь-які інструменти, вони є необхідними, потрібними і просто як ковток повітря.
Завідувачка науково-методичного центру Департаменту освіти Житомирської міської ради розповідає, це вже сьомий проєкт співпраці з міжнародними партнерами різних країн і третій з Польщею.
Перед цим у нас психологи їздили до Польщі, це було на протязі двох років, і вони навчалися у Польщі. Тепер та ж фундація допомагає нам уже приїхати до нас і отримувати нові знання. Наші психологи дуже багато навчаються. Все, що нам пропонують, ми беремо для себе найкраще.
Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал С К один.